Придумай, ти ближче, це тобі ще одна, ближче до молоді, ти знаєш, що вам потрібно, придумай страви на п'ятницю. Так, художники завершили, так? Добре. Ти свою роботу завершив. Але ми дуже хочемо, щоб... Добре, вставайте в ряд. Ви підписали місто, ім'я ваше, як називається ваше морозиво, підписали все, так? Ну що ж, дорогі друзі, у нас художники на сцені, підійдіть сюди ближче, щоб ваші... І тримайте так ваші роботи, щоб глядачі все бачили. Підписуй. Уважно перевірте, що всі ваші роботи підписані. Є ім'я, є назва міста. Так. Дорогі учасники свята Морозива Вибір міста Вишгород, дорогий Вишгород, на ваших очах твориться історія. Ваші талановиті діти вийшли на сцену, створили оригінальні твори, створили, показали ідеї морозива майбутнього. Зараз ми їх побачимо, можливо, одного дня таке морозиво з'явиться на полицях крамниць. Так, тебе у нас звати як? Дмитро, а як це я маю тут вгадати? Ти закодірував тут це ім'я? Підпиши. Дмитро. Все написав. І 6 Б, і Вишгород, і Рудь. А Дмитро не написав. Який скромний у нас художник. Поаплодуйте йому, будь ласка. Так. Покажи, склади олівця. Олівці, до речі, ваш перший приз у цьому конкурсі. Олівці залишаються вам для створення майбутніх творів. Держи свою роботу. Називається твоє морозиво як? Мрія. Розкажи нам про нього, що ти там зобразив, які там смаки.
Ну, тут різні смаки. Кому подобаються смаки, вони можуть вибирати.
Навіть так, таке морозиво на вибір, як у Гаррі Поттера, да? Не зрозуміло, що тобі тут попадеться. Дуже класно, бачите, тебе вже є фанати. Чудово, тримай свою роботу поки що. Молодець. Так, аплодуємо Дмитру. Наступне морозиво майбутнього називається? Так, звати тебе Аня написала. Корона. Розкажи нам про це морозиво, що там за смаки?
Апельсинове, малина, кавун і стакан.
Чудово, і там скрізь різний королівський смак, просто справжня корона. Аплодуємо нашій учасниці Ані. Так, далі в нас Каміла. Так, Каміла, будь ласка, розкажи нам про своє морозиво.
Світлофор. Назва світлофор, смаки лайм, м'ята, клубніка і ананас.
Чудово! Ми сподіваємося, що наступного року Рудь привезе до вас у місто і у всю Україну таке цікаве морозиво. Аплодуємо! Шановні глядачі, підтримуйте свої молоді таланти. Далі. Лєрочка, покажи всім своє морозиво і розкажи нам про нього.
Тут є шовковиця, малина, лайм м'ята, кавун та слива.
Справді морозиво майбутнього. Безліч смаків, дуже цікава форма, молодець. І ще один учасник.
Мене звати Настя. Моє морозиво полуничне бананове.
А його можна було, знаєш, ще назвати? Воно так схоже на повітряну кулю у ріжку, так? Цікаве дуже. Що ж, дорогі діти, також аплодуємо і тобі. Робимо так, ви мені віддаєте ці альбомчики, щоб я їх передала з усіма роботами у містечко Морозива Рудь. А ви кожна отримуєте, кожен отримує чистий альбомчик, щоб ще багато малювати. Фіксик, забирай, будь ласка. Вам для ваших художніх талантів альбомчики. І Фіксик вручи нам ще подаруночки, бо ми ж заробили, ми талановиті діти. Ми своїми ідеями поділилися. Подаруночки вам від свята Морозива Рудь. Дуже дякуємо вам, що ви сміливо вийшли на цю сцену, показали свої таланти. Аплодуємо, дорогі мої глядачі! Дякуємо вам, художники! Проводимо вас зі сцени. Поети! Ви вже приготувались, так? Ох, який сміливий поет у нас! Давайте так. Давай, виходь на сцену. По одному буде, по одному. Так. Як тебе звати?
Юля.
Читай, Юля, свій вірш.
Морозива Рудь – це просто клас. Ми мріємо за вас. О, ми радіємо за вас. Ви класнючі просто клас. Ми ніколи не забудемо вас.
Дуже гарний вірш. Ритмічний, в риму, молодець. Фіксику подобається, він тобі вручає приз. Віддай мені віршик. Дякую тобі. Ручка твоя, щоб ти створила нові твори. Всіх художників, всіх поетів по черзі ми запросимо обов'язково на сцену. Так, тебе звати?
Іга. Морозиво, морозиво, смакуємо його, і котику, і песику морозиво дамо.
Клас! Дуже гарний віршик. І дуже, бачите, яка дівчинка подільчива. І собі морозиво, і песику, і котику. Дуже гарна ідея. Віддай віршик мені. Ми всі вивчимо його на пам'ять, а тобі подаруночок. Молодець. Так, хлопчика візьмемо.
Тебе звати?
Ілля.
Давай, читай вірш.
Усі у світі люблять Рудь. Рудь люблять і дорослі, і діти.
Все? Молодець. Гарний білий вірш, змістовний. Отримаєш подарунок. Мені віддавай вірш. Іди ти.
Мене звати Степлян Настя, і я хочу вам прочитати вірш, який називається «Радісне свято». Я з пустончиком Тамани танцювала цілий день. Скільки радісних пісень тут сьогодні прозвучали, а обгортки на рудики міняли, цінні призи вигравали. Дуже гарне свято, друзі та малята.
Дуже гарний вірш. Ще раз скажи, як тебе звати?
Степлян Настя.
Стеблян Настя, молодець, аплодуємо. Дуже гарний ти вірш. Я тобі ще один, так мені сподобалося, я тобі дам ще в нагрузку туди маленький приз. Ти талановита дівчина. На тобі ще й альбом, ой, цей блокнотик для твоїх майбутніх віршів. Класний. Віршик ти мені віддала, да? Да. Іди ти. Обережно піднімайся на сцену.
Капец, так я сколько не слышу, вот это постоянно вот это так.
Разом з вами я радію, Вишгород, що вас так багато веселих, талановитих дітей. Так швидко понаписували цікаві вірші. Будь ласка, як тебе звати?
Бондар Катерина.
Читай вірш.
Супер морозиво, супер маняша, супер усе, ура, усе тут.
Ваші аплодисменти. Позитивний, гарний віршик. Фіксик, вручи нам подарунок. Дякуємо тобі. Віршик, да, віддай нам віршик.
Было, будет и всегда будет.
Коротенький? Давайте.
Морозиво Рудь – це просто круть.
Дуже можливо, це стане колись найближчим майбутнім слоганом «Морозиво Рудь». Фіксик, дай нам один приз. І поки Фіксик... Так, дякую, дякую. Там подвійний учасник, вам такий подвійний приз. Давайте таке зробимо. Зараз у нас Фіксик, ми всіх послухаємо, але Фіксик готує подаруночки, щоб всім були. Тим часом, дорогі поети, ми продовжимо буквально за декілька хвилин. А зараз ми згуляємо в гру, яка називається «Квітка семицвітка». Ми будемо тягнути фанти. Це буде фантастичний фант, який треба буде обов'язково виконати.